Перші українські пілоти, які пройшли інтенсивну підготовку під керівництвом інструкторів королівських ВПС, закінчили льотну школу. Десять пілотів пройшли базову льотну наземну та мовну підготовку у Великій Британії та колись стануть першою лінією оборони, захищаючи небо України від рашистських військ. Тепер група перейде до поглибленої льотної підготовки, яку проводять ВПС Франції, перш ніж навчитися керувати винищувачами F-16. The 10 pilots received basic flying, ground school, and language training in the UK and will one day form the first line of defense in protecting Ukraine's skies from forces of Russian Nazis. The cohort will now move to advanced flying training provided by the French Air Force before learning to fly F 16 fighter jets.